Вітаю вас! Статтею 67 Конституції України чітко визначено обов'язок кожного громадянина держави сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. Але поряд з цим обов'язком платники податків, громадяни України, підприємства, установи та організації наділені певними правами, які дозволяють цивілізовано спілкуватися з представниками податкових органів. Прописані вони статтею 17 Податкового кодексу, і про деякі з них ми розповімо прямо зараз. Зачасту саме незнання платниками своїх прав та некомпетентність у податкових питаннях підводить найбільше. Тому вчасно отримана консультація спеціалістів – першочергове право, яким повинні у своїх інтересах користуватися суб'єкти підприємницької діяльності та громадяни. За вибором платник може отримати консультацію в усній або письмовій формі. Слід знати, що письмова консультація може стати для платника надійним захистом при податковій перевірці.
Згідно глави 3 Податкового кодексу не може бути притягнуто до відповідальності платника податків, який діяв згідно наданої йому в письмовій формі податкової консультації, навіть якщо в подальшому така податкова консультація була змінена або взагалі скасована. Крім того, кодексом передбачена нова норма, яка дозволяє платнику податку звернутися з оскарженням до суду на надану йому письмову консультацію, якщо, на його думку, вона суперечить чинному податковому законодавству.
Подання апеляцій в Україні – ще одне законне право платника податків. Забезпечується воно з метою захисту своїх майнових чи фінансових прав в адміністративному або в судовому порядку на рівні обласних податкових адміністрацій та головного податкового відомства країни.
Відповідно до вимог Податкового кодексу, скарга подається до контролюючого органу вищого рівня у письмовій формі та супроводжується належним чином засвідченими копіями документів, розрахунками і доказами, які платник вважає за доцільне надати.
А ось право по-європейськи легко і швидко отримати інформацію про те, як працюють податкові органи, громадяни отримали з введенням у дію нового закону про доступ до публічної інформації. Згідно нього, у п'ятиденний термін запитувачу інформації від податкового органу має надійти відповідь стосовно тих чи інших інформативних даних, нормативних документів, які мають статус публічності.
Публічною інформацією є така інформація, яка знаходиться у володінні Державної податкової служби, а також інформація, яку працівники податкової служби отримали або створили в процесі виконання своїх службових обов'язків.
та зафіксували будь-яким засобом та на будь-яких носіях. Така інформація є відкритою, крім випадків, встановлених законом, а доступ до неї забезпечується шляхом надання її за запитами на інформацію, а також шляхом систематичного та оперативного її оприлюднення.
Так, на вебсайтах ДПА України та ДПА у Вінницькій області розміщені як всі необхідні нормативні документи, так і інструкції та порядок подання запитів на інформацію, якими можуть скористатися усі бажаючі. Однак податкове правове поле платників податків та громадян не закінчується на отриманні консультацій, зверненні до керівництва, поданні скарг та отриманні доступу до публічної інформації. Є ще право на податкові пільги, на податковий кредит, право на відстрочення та розстрочення сплати податків та багато інших. І якщо закон вимагає від платників сумлінного виконання своїх обов'язків громадянина у сплаті податків, платник повинен знати, що він також має права і може активно ними користуватися.
Біла зарплата збільшує ваші пенсійні накопичення, соціальні гарантії, трудові права. З повагою, Державна податкова служба України.
Вінницька ОДПІ нагадує, що у зв'язку з набранням чинності у 2012 році нового класифікатору видів економічної діяльності платникам податків варто привести власні види діяльності у відповідність із вище зазначеним документом. Для заміни кведа суб'єктам господарювання необхідно звернутися до державних реєстраторів, після чого внести аналогічні зміни до реєстраційних карток, свідоцтв платника єдиного податку, спеціальних свідоцтв та інших документів у податковій інспекції за місцем обліку. Зокрема, обов'язкової заміни кведа потребують свідоцтва про реєстрацію сільськогосподарського підприємства як суб'єкта спеціального режиму оподаткування податком на додану вартість діяльності у сфері сільського, лісового господарства, а також рибальства. Оскільки старий КВЕД 2005, який діяв протягом 2012 року паралельно з новим класифікатором КВЕД 2010, з 31 грудня 2012 року втратить чинність, податківці рекомендують платникам податків не зволікати зі зверненнями до державних реєстраторів та подальшими відвіданими податкових органів. З 1 січня 2013 року нові правила оподаткування, визначені законом за номером 5413, торкнуться операцій з відчуження транспортних засобів. Зокрема, дохід від першого продажу легкового автомобіля, мотоцикла чи мопеда протягом звітного податкового року не обкладатиметься податком з доходів фізичних осіб, тоді як сьогодні за таку операцію сплачується 1% податку. Дохід від другого та подальших продажів транспортних засобів протягом звітного року обкладатиметься тією ж ставкою у 5%, що діяла до внесення змін у Податковий кодекс України.
Напередодні Нового року ДПС України роз'яснила роботодавцям, що оподаткування податком на доходи фізичних осіб дитячих новорічних подарунків, придбаних за рахунок власних коштів для дітей своїх працівників, здійснюється на загальних підставах. А саме вартість подарунка в розмірі до 536 гривень 50 копійок не обкладається податком на доходи фізичних осіб. Натомість сума перевищення такої вартості обкладається за ставкою 15 або 17%. Разом з тим роботодавцям слід пам'ятати, що дитячі подарунки не є об'єктом обкладання єдиним соціальним внеском. Їх вартість у податковому обліку не включається до податкових витрат, оскільки така операція не пов'язана з господарською діяльністю підприємства. Водночас подарунки видаються фізичним особам, а отже при їх видачі підприємству слід відобразити дохід.
Зручно. Швидко. Безкоштовно. Подавайте звітність в електронній формі. З повагою, Державна податкова служба України.
Той, хто володіє інформацією, володіє світом. Податкова служба у цьому сенсі, спираючись на норми Податкового кодексу України, бажає знати про платника податків все. Все, що стосується оподаткування, і об'єкти, за допомогою яких платник провадить свою діяльність і отримує дохід, не є виключенням. Відповідно до статті 63 Податкового кодексу України та порядку обліку платників податків і зборів, платник податків зобов'язаний повідомляти про всі об'єкти оподаткування і об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, органи Державної податкової служби за місцезнаходженням таких об'єктів.
Об'єктами оподаткування згідно Податкового кодексу України є майно та дії, у зв'язку з якими у платника податків виникають обов'язки щодо сплати податків та зборів. Повідомлення про об'єкти оподаткування за формою номер 20 ОПП подається платниками податків протягом 10 робочих днів після реєстрації об'єкту, створення чи його відкриття до органу Державної податкової служби за місцезнаходженням такого об'єкта.
Аби дізнатися, до якого типу відноситься саме ваш об'єкт оподаткування, варто переглянути рекомендований довідник даних об'єктів, який розміщено на офіційному вебсайті ДПС України. Інформаційні стенди податкової інспекції також містять таку інформацію. Із майже півтисячі найменувань слід обрати прийнятний до своєї господарської діяльності варіант. Приміром, якщо платник провадить торгівлю у магазині чи складі, саме магазин чи склад будуть такими об'єктами, незалежно від того, є платник власником цих об'єктів чи орендарем. Однак об'єктом оподаткування може бути і дія, пов'язана з оподаткуванням, наприклад, переробка сільськогосподарської продукції чи прирізка скла. Отож, визначилися з типом, заповнюємо вищезгадану форму 20 ОПП.
Якщо платник повідомляє про свої об'єкти оподаткування вперше у формі номер 20 ОПП, він має зазначити їх усі. При наступному поданні повідомлення для податкової служби важливо буде інформація лише що стосується нових об'єктів оподаткування у цього платника або ж зміни щодо раніше задекларованих об'єктів.
Надаючи інформацію щодо об'єкту оподаткування, платник повинен повідомити про стан, в якому той перебуває в даний час. Адже магазин, цех, склад, типографія чи кіоск можуть тимчасово не експлуатуватися, взагалі бути непридатними до використання або ж навпаки працювати в повну силу. На сьогодні все. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. Нехай щастить!